Вітаю, друзі! З вами Макс на каналі Макс Лісовський Акваріумістика. Друзі мої, маленький огляд. Фітофільтр у нас в порядку. Все росте, все живе і почувається добре. Так, друзі мої, сьогодні, сьогодні зробив підміну води у всіх акваріумах. Отакий огляд основного акваріума на сто дванадцять літрів. Так, представились, друзі мої, дві ампуляшки. Одні панцирі я витягнув. Е, ну, мабуть, їм прийшов час. Так, прибрав я. От тут у мене в углу було, була аерація, прибрав на середину, тому що аерація засирала мені боковушку цього акваріума. Думав, в цьому акваріумі полізла в мене зелена нітчатка на, на стіклах, а воно ні. То просто від бульбашок. Так, давайте перейдемо тепер до пашпугайчиків. Так, зробив і тут я підміну води. Переставив сюди їм домик. Тут у мене три, чотири ампуляшки для чистки скла. Бо я не хочу сюди запускати анциків, бо вони їх поквакають. Оці ребята у футбол ампуляшками теж гарно грають. Так, друзі, я прибрав роголісник з креветочника. Ну, на даний час там він мені вже не подобається. І не подобалось мені вже, що він плаває на поверхні баночки. Рішив я посадити його в ґрунт. Ґрунт хороший, дрібненький. Я зробив <clears throat> десь Сантиметра два пообривав лісточки, аля корішки поділав і пообмотував їх трошечки кусочком мочалки. Ну, замотав, щоб вони не вилазили з ґрунта. І доволі таки непогано вийшло. Будуть підростати вище, будемо обрізати. Ще хочу засадити тут збоку, роголісник посадити. Ну і все. Хай буде поки що так. Так, перейдемо тепер до креветочника нашого. Водичка вся зараз поки мутненька, бо тільки недавно зробив підміну. Так, друзі, убрав я отсюда, не пам'ятаю, як растіння називається таке, я його називаю капусточка була тут. Прибрав. І прибрав два зелених шарика. Знаю теж, як називається, але не пам'ятаю. А, кладофора. О, ребят, згадав, кладофора. Ось мої гупаки. Тут є і мальок. Е, якщо я не, не ошибаюсь, товариш мені тут давав, ну, якщо правильно я скажу, формоза, маленькі такі рибки, теж вони є. Он яка пузата. Бачите, яка все пузата гупачиха. Так, креветоси, друзі, щось не розмножуються. Таке ощущення, що їх ще стало менше, ніж було. Не знаю чому. Може літо, може жара. І не хочуть вони розмножуватися. Так, ну, тепер на даний час мені так баночка подобається. Без роголісника. Ну, мабуть, наверное, трішечки приїлося вже. Одна і та ж, як кажуть, локація. Трошечки зробив я этот перестановку. Так. Там тоже креветосы есть. Есть и, и черные креветки, есть и оранжевые, и є красні. Но мало, друзі, мало креветок. Буду я ще підкупляти однозначно. Найду хорошого поставщика, як кажуть, продавця. І я куплю креветосів. І хочу купити їх багато. Так, що ще, що ще, друзі? Ну, вроді все. Мабуть, все, друзі. А, оце я ось зробив у попугаїв Е, Фільтр, е, тут подкачка воздуха прямо з нього йде. І я прибрав з краю, поставив на середину, тому що теж засирає бокову стінку ззаду баночку. Е, Не зробив, звісно, в цьому в креветочнику, тому що бульбушки будуть засирати, заляпувати будуть світильник. Ну, мабуть, зроблю. Ну, вже на слідущу підміну. Подивлюсь. Бо я теж думав, на той баноці, думав, нітчатка полізла зелена, але ні, то було забруднення від бульбашок. Ну, в принципі, друзі, якось так. Якось так. Да, прибрав я вже цей гвинтокрил. Е, мабуть, треба буде сюди все-таки заказувати світильник. Ну, будуть гроші, як кажуть, буде і світильник. Тому що я засадив, виходить, роголісник, і вже від цієї лампи, від большого акваріуму, мало попадає світла. Ну, зараз я виключу отак от. Бачите, мало попадає із цієї лампи світофільтра. Так що треба, треба буде більше трошечки світла. Ну, я зроблю. То не біда. Зароблю кошти. І потім такий самий світильничок я придбаю. Але він вже стоїть порядка п'ятсот гривень. Я цей придбав, по-моєму, за чотириста п'ятдесят. Да, за чотириста п'ятдесят гривень. А вже вони п'ятсот. Ну, плюс доставка нашою дешевою новою почтою сто гривень буде. Ну, буде, друзі, буде, але не зараз. Так, от такий ось у мене райський уголочок, як я завжди кажу, моя прелість. Да, не вистачає поки що для повного щастя. <laughs> Для повного щастя. Ні, як кажуть, для повного феншую. Ще баночку сюди на низ. Но я планую, щоб е, на низу була оця баночка.
Пряма. А поміняю, зроблю потім рокіровку, а потім а на середину поставлю, е, хочу зробити панорамну баночку. Не зробити, а придбати. Ну, це все теж буде. Будуть кошти, будуть баночки. І от ось тут знизу я планую, планую розвести ще уліток ахітінов. Я дивився, звісно, дорогі ці пищеві бокси. Дивився по своєму розміру, щоб поставити в этот, то, в принципі, десь порядка триста п'ятдесят гривень, до, ну, триста п'ятдесят — чотириста гривень стоїть цей пластиковий бокс. По моїм розмірам, щоб підійшло на полку, це десь сімнадцять-двадцять літрів. Ну, а з другої сторони, друзі мої, баночка стоїть стекляна сімсот гривень. Замість, якщо покупати, то можна піднатужитись буде потім і придбати таку саму баночку, як у креветок або попугаїв. Но там прийдеться робити якусь кришку. Покривне скло, тому що ахітіни, як мені кажуть, вони будуть вилазити. І їм треба ще ж буде, щоб були зазори для воздуха. Якщо я думав зробити е, в пластиковій ємкості дирки по периметру, отверстия, вернее, не дирки, а отверстия, то в склі я, звісно, цього не зроблю. Ну, подивлюся, хлопці, подивлюся. Може, і придбаю. В принципі, полочка ще одна така сама приготовлена, підготовлена. Ще для одної баночки. Ну, там планую зробити цих же ж ахітінів уліток. Все буде, все, як, як кажуть, буде попереду. Ну все, друзі, отакий маленький огляд, отака моя маленька прелість, радість. Все, з вами був Макс Лісовський. Всім па-па, друзі мої. До нової зустрічі.